А у мене зараз буде розпаковка. Ти вчора купив каток за чотири тисячі, що я мог би, за чотири тисячі я бочкою би покатав по всьому огороду. Ну, каток за чотири є. Я думаю, піду і я за дві тисячі що-небудь куплю, хоч на пів стоїмості. Ну, в мене така красота, а я зараз непринужденно стільки красоти такої набрав, що навіть, навіть не вилазить. Де. Така бухта шланга. Самий лучший, який в них був, ціла бухта. Стільки набрав всякої, всякої хіромантії. Отут ми зробимо, ну ладно, потім що взяв іще, іще раз взяв український пістолет, пістолет, чи як правильно. Ну, він красивий. У нас все українське ламається. Ну, думаю, що цей такий, він красивий, якщо поламається, то не страшно. Соединителей різних, поливалок, быстросъёмы. Це, це шланг соединить, це було в этом комплекті. Кран взяв. У нас буде отака штучка. Положимо тут трубу від оціля. двадцять п'яту трубу у нас там, по-моєму, вдома є. Якщо нема, то купимо. двадцять п'яту трубу положимо. Соєдинятися буде отакими, отакими тройничками. Ось. Ось, ну, це один, один я купив, а потім будемо, будемо дивитися, що нам треба. І ще докупляти. А ще труба двадцять п'ята, отакий тройник. В тройник вкручуємо кран. Крутили кран з бистросйомом і до нього цепляємо що угодно. Положимо два-три штучки отаких в трубу, лежатиме понад забором. І в двадцять п'ятій трубі пропускна способність хороша. Так що я думаю, що буде вічний водопровод до перших морозів, а потім ми його успішно розморозимо. А що ж я розпаковку-то я зробив? А саме головне, що в мене, що в мене, о, що ж саме головне в этом. Ну, таке легеньке воно ж. Вітер п'ять, вітер п'ять, вітер. Отака ось штучка, п'ятсот п'ятдесят гривників. Ну вона регулюється, площадь триста тридцять чотири квадратних метра, написано вісімнадцять форсунок. Ну, словами спросив у них, стільки вона зрошує, словами сказали, що е, тринадцять ширина і тридцять чотири длину вона може брати. Ну, вона крутиться туди-сюди, отак. Можемо виставити на дев'яносто градусів, можемо виставити чуть-чуть, навіть якщо отак, щоб де поливати. Можемо на сто вісімдесят і буде поливати вона туди-сюди. Оцим ось регулюється, ось оцим, оце ось тут ця штучка регулює, регулює полив. Так що це?
Попробуємо спочатку з этой, а далі щось буде тоді. Не, не получиться, не понравиться. У них ще багато. Ця получилась п'ятсот п'ятдесят сама дорожча, ну, вона смутила тим, що соблазнила тим, що вона поливає, поливає, який радіус установимо, такий і буде. І це мене устроїло, соблазнився. Ну, сказав, якщо вона не буде працювати, то я бігом до вас і віддам її назад. Щось я віри в них не маю вже в цих поливалках. Ну, такі то діла. Ну, розход води величенький з цією, з цією поливалочкою. Яка вона мощна, сюди ж. Станція не виключається, все время працює. Тут, кстати, у мене погріб. Ой, що в мене тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Погріб мій. Погріб, а бульйон. Ой. О! Опа. Піймав. Піймав у погрібі щось. Так що станція треба буде настраивати, щоб час-полтора поработала і перерив по часу, да. Максимум два часа йому нельзя работать, більше двох часов. Так що по часу включимо, час по часу і з переривом. Це стоїть на дев'яносто градусів, отака площа захвата. Якщо поставимо на сто вісімдесят, ще в цю сторону кусочок буде таки доволі хороший. І розбризки. Ну, зараз вітер розбризкує гарно, все чорне поливає. Ну, вітер, здоровий вітер. Як буде в тиху погоду, хто знає. Глянь, взяв у руки поливалку. І отак, о, як класно, отак, отак поливати гарно, де хочеш, там і поливаєш, де, де я хоч отак ось, отак ось поставив, а? До туалета під сіткою. Ну, вітер, у нас вітер здоровий, здуває, ну то для поліва хорошо воно розноситься, бо так. А яке? Як? Отак красиво поливати, да. Ну, будемо так ходити. О, зараз залью отут, де грудки. Ось у нас грудки. Отут. А потім попробую скородити. Я зараз буду там внизу, в другому місці працювати. Ні, на п'ятсот гривень прикольна штучка. Наверно, я й собі таку куплю. Так. І так яке. Ну, станція качає шикарно. А як? Як вале. Так що, да. Ну, так є. Якщо вручну колись прийдеться поливати, то це прекрасно. Так, де як хочеш, який хочеш, такий дощ і зробиш. Куди хочеш, туди й направиш. Я хочу ось сюди щас. А тут чи розтане, чи ні, возле туалета ж.
Да. Интересно, стільки, якщо поставити дві-три штучки нам сюди, все равно ж, ну, дві це, це вместе, если, а все вже кончилось, да? Ти категорично проти полива, щоб поливати, а вообще правильно було б, якщо ми отак ось взяли, з вечора хорошо залили, щоб земля була сиренька, влажненька земля, на утро посіяли і полили. Оце було б правильно в твої інтернети, сиреньку землю положити зерно і полити, через три дні воно б проклюнулося. А ти в оту пиляку загониш, ето, ето по, не по-комсомольськи. Щас поставлю отут ось, бачиш, як тут грудки здорові, ось грудки оце возле туалета. Щас поставлю, хай воно півчаса польє, подивлюсь, чи що, що воно получиться з оцього кусочка. Ну, так, так поливає хорошо. Ну, я отут кусочок возле туалета, оце десять на десять метрів щас полью і подивимося. І так, отамечко, де я копав, там точно грудки порозбиваються. А тут по-любому, якщо б отак замочився, залилося, і я грабельками йшов через, щоб кажу, що з вечора залити, а утром заскородити, то мільйон процентів, що багато грудочок маленьких, які розкисли б, розбилися. Чого ти проти полива, не знаю. А в сиру землю полили, в сиру землю посіяли, в сиреньку земельку вкинули, заскородили. Це було б правильніше всіх технологій. А я сьогодні за бригадіра знайшов їздову лошадь. Ну щось вона сутулиться, як хот. І, і шаг неровний, і руки трусяться, і ноги трусяться. Ну це ж, це ж тільки, а сам купив такий каток, мог би й менший купити, не за чотири тисячі, а за дві тисячі. О, а так. Один. А ще ж <laughs> після цього катка ямки поробити і засипати <laughs> отакий тазик треба буде по одній сім'янки, по одній сіменині брати і туди поза-, позакапувати. Оказується, оказується, це трудна робота траву сіяти. Лучше б я картошку посадив з помідорами, чим з травою оце трахаться.
Можна вічно дивитися на три вещи. На воду, огонь і як работає человек. Контроль.
Все, тепер у нас тут під ножи, штопор, ножи, типа кухня, мангал. І тут напротив ножи. Ще надо тут досточку якусь повісити. Крючочки. Землю планируем, равняем. Ще один камыш поставили. Последний, наверное. Більше не будемо ставити. Так буде. Ну і з цієї сторони там вже теж всі стоять. Тут уже асфальт делали, укатали каточком. Тепер дощик пішов. Тепер все грабельками і сіється, і опять укатується. Така площадочка. Тут я чуть бур'ян пополов. Той, що почав прорастать, ну не до конца. Завтра будемо продовжувати.